За даними Міжнародного фонду Блейзера, частка агросектора у В В П країни сягнула одинадцяти відсотків. Завдяки рекордному врожаю пришвидшилися темпи експорту збіжжя. Наразі за кордон вже продали на чверть більше зернових, ніж минулого маркетингового року. Суттєво наростили експорт пшениці, ячменю, кукурудзи та олійних, повідомляють у Мінагрополітики. У відомстві порахували, до кінця цього маркетингового року Україна встановить черговий рекорд. На світові ринки експортують тридцять два мільйони тонн зерна.
Прогноз абсолютно реальний, зважаючи на валовий збір шістдесят три мільйони тонн. Зараз, якщо дивитися на офіційні статистичні дані, до кінця календарного року шістнадцять мільйонів буде експортовано. Відповідно, абсолютно реально досягнути тих показників, які заплановані на цей маркетинговий рік.
Агропідприємства цьогоріч виробили на вісімнадцять цілих чотири десятих відсотка продукції більше, ніж за аналогічний період торік, фіксують у Мінагрополітики. У рослинництві приріст становив сім цілих дві десятих відсотка, у тваринництві – одну цілу вісім десятих відсотка. Аби зберегти цю динаміку, уряд продовжує програми підтримки, зокрема у тваринництві, повідомив міністр агрополітики та продовольства Микола Присяжнюк. Згідно зі стратегією розвитку агросектора, Україні до дві тисячі двадцятого року виробництво сільгосппродукції вдасться збільшити на третину. У тваринництві зростання має становити щонайменше двадцять відсотків. Експерти вже фіксують позитивну динаміку.
Экспорт животноводческой продукции, мяса птицы, увеличился в одну целую шесть десятых раза. Это большой успех. Он, правда, произошел на фоне невысокого в прошлом экспорта, но, тем не менее, это существенный успех. Кроме того, в животноводстве есть успехи по приросту поголовья скота и по производству молока.
Ціни на молоко в багатьох випадках сягають п'яти гривень за кілограм, чого, в принципі, не було за історією України. Тому прибутковість виробництва молока на даному етапі вона є достатньо висока. Ціни зараз досить і досить сприятливі, вони ну, підтримують до певної міри зацікавленість у інвестуванні цієї галузі.
Не лише на експорт, але й собі. Завдяки збільшенню виробництва аграрної продукції та рекордним врожаям у виграші суміжні галузі. Найбільш успішна цього року кондитерська промисловість. Завдяки експорту солодощів бюджет дві тисячі тринадцятого року отримав понад один мільярд доларів валютної виручки. Успіх кондитерів у тому, що у виробництві продукції понад сімдесят відсотків вітчизняної сировини. Галузь щороку споживає п'ятсот тонн цукру, понад триста тисяч тонн борошна, більше шістдесят тисяч тонн олійно-жирової продукції. Оскільки цьогоріч таких продуктів удосталь, то вітчизняні виробники солодощів зможуть отримати їх за нижчими цінами.
В собівартості буде закладена ціна борошна і всього іншого. При зниженні ціни на борошно буде знижена собівартість і збільшена рентабельність наших підприємств, які зможуть таким чином конкурувати краще з, з іншими підприємствами на світовому ринку.
Оптимістичні прогнози аграріїв на наступний рік. Експерти сподіваються на м'яку зиму, утім ще більше на технології.
Мы э, посеяли озимое.
Что у нас хорошие всходы, что погодные условия позволяют надеяться на то, что э, зимовка пройдет нормально.
Ми вже трошки відійшли від того, що все сподівання на погоду. У нас вже технології і розвиток пішов трішки далі, і ми вже є певні сорти рослин виведені, тої ж пшениці, які нам дозволяють не так уже дивитись на, на ті примхи природи, а більше, більше, більше вкладати і вирощувати врожай.
Тим часом для вітчизняної аграрної галузі відкриваються нові ринки збуту. Нині активно українське купують країни Азії, Африки та Європи. Посприяло збільшенню експорту збіжжя відкриття нових напрямків, зокрема китайського. Саме туди з наступного року почнуть відвантажувати сою та ячмінь, а в перспективі і ріпак. Ще у планах на наступний рік закріпити успіх. дві тисячі тринадцятого аграрії недоотримали запланованих прибутків через падіння цін на світовому ринку. Аби знівелювати вплив цінових коливань на міжнародній арені, Україна планує створити причорноморську зернову біржу за участі Росії та Казахстану. Про це повідомив міністр агрополітики України Микола Присяжнюк. Ще урядовці планують скасувати обов'язкову сертифікацію зерна. Це дасть змогу виробникам активізувати експорт і зекономити до трьох мільярдів гривень на рік. Юлія Михайлова, Тетяна Щастіна, Владлен Ноль, Олександр Раскевич. Важливо. Тиждень.
Що Україна таки здатна годувати не тільки себе, а багато кого у світі, сумнівів не лишається. А враховуючи перспективу істотного збільшення площі родючих земель, тим більше. Втілити грандіозний проект системи зрошування на поки що малопридатних для сільгоспробіт територіях планують китайські інвестори. Вони вкрай зацікавлені в українській агропромисловій продукції, і не лише вони. Про це ми, зокрема, говорили з гостем програми «Важливо тиждень», міністром агропромислової політики та продовольства України Миколою Присяжнюком. Пане міністре, для аграріїв рік, що минає, дуже добрий, оскільки можна говорити навіть про історичний максимум – шістдесят три мільйони тонн зернових. Скажи, що цьому сприяло, і я гадаю, що це не лише погодні добрі умови.
Дякую за запитання. Реально сьогодні аграрії точно можуть пишатися. Пишатись своїми досягненнями, пишатись своїм професіоналізмом, пишатись, що вони виправдали надію держави, і пишатись тим, що нашу продукцію все більше і більше з кожним роком бажають купувати багато країн. Звичайно, це правильний курс держави в напрямку аграрного сектору. І ви знаєте, я десь читав аналітиків, економістів, і вони завжди говорять, що коли є криза, А сьогодні у нас світова економічна криза, то держава, якщо і має можливість, вона повинна спиратись на аграрний сектор. І так відбулося і в нас. І я вдячний, що уряд якраз підтримує аграрний сектор в цьому напрямку. А сьогодні аграрії вже є професійними. Аграрії сьогодні мають фінансовий запас. І аграрії є сьогодні вже науково обізнані. Всі складові, вони дали можливість нам реально сьогодні мати історично рекордний урожай зернових, історично рекордний урожай олійних культур. І, звичайно, після цього що? Будуть, звичайно, максимальні обсяги і реалізації, максимальні обсяги переробки. І, і завдяки цьому держава вийде на друге місце в світі по експорту зернових, попереду залишивши тільки Сполучені Штати Америки.
От експерти кажуть про те, що можна з максимальним ефектом реалізувати зернові, маємо тридцять-тридцять два мільйони. Які ваші прогнози і чи вдасться це зробити насправді?
Звичайно, я вам скажу так, що якби ще три роки назад в уряді хтось з міністрів озвучив, що держава буде спроможна і буде мати можливість експортувати тридцять-тридцять два мільйони тонн зернових, мабуть, це сприйнялося як жарт. А сьогодні це реальність. І я розумію, що завдяки комплексному підходу нам вдалося все-таки не тільки мати можливість, а ми її втілюємо в життя. Тобто логістика сьогодні вже відпрацьована, як говорять, як годинник. Вона працює, і на перше січня ми чітко розуміємо, що в нас мінімум сімнадцять мільйонів тонн буде проекспортовано. Реально, маючи сімнадцять мільйонів, ми розуміємо, що тридцять два ми проекспортуємо. Але головне не наші можливості. Головне, щоб ще ринок сприйняв нашу продукцію. А сьогодні він сприймає. Тобто це говорить про те, що сьогодні світовий ринок зернових без сегмента українського зерна не зможе вже існувати. Без балансу України світовий ринок, ринок зерна вже не є світовим ринком зерна. І завдяки цьому ми зовсім недавно ініціювали створення Причорноморського зернового комітету. Наступним кроком буде все-таки завершення тієї ідеї, яку ми розпочали в дві тисячі десятому році, створення Причорноморської зернової біржі. На превеликий жаль, нам не вдалося знайти порозуміння з Чикагською біржею, не вдалося порозуміння знайти з Євронекс, європейською біржею зерновою. Але я бачу, що сьогодні країни Причорноморського басейну вже готові і спроможні створити свою зернову біржу.
Можна говорити про те, що ціни на внутрішньому ринку будуть відносно стабільні і ми будемо мати гарантовану продовольчу безпеку?
Звичайно, звичайно. Якщо ми говоримо про продовольчу безпеку, то вона досягається за рахунок багатьох чинників. Перше і основне, сьогодні продовольчу безпеку держави основному забезпечує одноосібник і дрібнотоварний виробник. Ми їх підтримуємо, ми стимулюємо. І держава вже третій рік поспіль направила бюджетне фінансування якраз на одноосібника, на фермера і на дрібнотоварного виробника. Тобто я спокійний за продовольчу безпеку. За рахунок нашої ідеї і нашого втілення життя програми розбудови овочесховищ, фруктосховищ, картоплесховищ і оптових ринків нам вдалося досягти мінімізації коливання цін міжсезонних. Раніше як було? Літку і ранньої восени ціна низька, тому що врожаї збирають, а взимку і навесні ціна висока. Сьогодні за рахунок того, що ми маємо більше, ніж два з половиною мільйони тонн овочесховищ по зберіганню овочів і фруктів, це нам дає можливість цілий рік мати більш-менш стабільну прогнозовану ціну. А також, коли ми говоримо про цінову ситуацію, для нас дуже важливо, а сьогодні багато нарікань і багато скептиків говорять, що ціна на зерно відсутня. І чи що нам цей великий врожай? Да, можна і так говорити. Звичайно, жалко, що ціна набагато нижча, ніж в минулому.
Це світова тенденція.
Е, да, але не треба Бога гнівити. Могло ж бути і по-іншому. Що в всьому світі урожай був би і ціна була низька, а не дай Бог у нас був би низький урожай. І ціна низька, і врожаю нема. Так що я переконаний, що сьогодні Бога не треба гнівити, Бог нам дав хороший врожай. Ціна, тенденція реалізації є, звичайно, не так, як хотілося б, щоб була достатньо висока ціна. Так що продовольча безпека буде забезпечена в цьому сегменті, цінова стабілізація теж буде забезпечена.
Ситуація на ринку тваринництва також доволі цікава. Цього року різко впав імпорт м'ясопродуктів, м'ясо птиці та яловичини. При цьому стрімко нарощується експорт відсотків десь на вісімдесят. Чим можна пояснити такий різкий стрибок?
Те, що нам вдалося за двадцять років призупинити спад, це досягнення. Але більше того, ми вже почали не невисокий, не стрімкий, не динамічний, але вже відсоток за відсотком ми нарощуємо обсяг виробництва м'яса. І в цьому році буде м'ясо вироблено два з половиною мільйони тонн. Обсяг виробництва молока, ми будемо мати молока одинадцять цілих сім десятих мільйонів тонн. Тобто ми вже говоримо, що ми вже виходимо внутрішнє забезпечення По е, нормам е, рекомендаційним ми забезпечили і виходимо на зовнішній ринок. Чотири роки назад ми імпортували чотириста п'ятдесят тисяч тонн м'яса. По цьому році у нас буде десь сто п'ятдесят. В три рази зменшили імпорт м'яса. А при цьому в вісім разів збільшили експорт м'яса. Ми виходимо на Європу, ми виходимо на країни е, е, Митного Союзу. Ми вже з нашою продукцією і куриним яйцем виходимо на Близький Схід. Тобто ви розумієте, що навіть ця галузь виходить на зовнішній ринок, а попит породжує пропозиції. Саме головне, щоб був ринок збуту. Буде ринок збуту, ми виробимо стільки, скільки нам треба. Тим паче Організація Об'єднаних Націй підтвердила, що в нас самий високий потенціал нарощення виробництва сільськогосподарської продукції.
Нещодавно відбувся візит Віктора Януковича до Китаю. Ця країна, її ринок, як відомо, був фактично закритий для всіх. Зараз туди продається наша кукурудза, згодом це буде соя, пшениця, ріпак. Скажіть, на які обсяги поставок можуть розраховувати українські аграрії?
Ми третя країна в світі, яка отримала офіційно дозвіл на постачання зернових на китайський ринок. Третя країна. В черзі стоять десятки країн по десять-двадцять років.
Чим це можна пояснити?
А це можна пояснити цим. По-перше, угода між Україною і Китаєм стратегічного партнерства, і вони ставляться до цього дуже відповідально. В період візиту лідер Китаю чітко декларував президенту Віктору Федоровичу Януковичу, що Україна є стратегічним партнером Китаю. Це перше. По-друге, обсяги споживання сільськогосподарської продукції, продуктів харчування в Китаї зростає. Звичайно, наш потенціал, зрозуміло, ми країна експортно орієнтована. І по-третє, я вам скажу так, що сьогодні і логістика відповідає тому, що ми можемо бути більш конкурентними. Більш конкурентними, ніж інші країни, тим паче, що на китайський ринок заборонено геномодифіковано постачати продукцію. Ми від цього чисті. Але саме головне, що ми будемо розширювати не тільки зернові поставляти, а ми розширимо асортимент сільськогосподарської продукції. Це і цукор буде, це і м'ясна група буде, це і молочна група. Це дуже важливо. Тобто для нас відкрився потенційний ринок, який буде спонукати пропозиції виробництва.
Ну, про які суми може йти мова?
Я надіюсь, в цьому році ми вже е, завершуємо рік, ми експорт сільськогосподарської продукції зробимо десь на вісімсот мільйонів доларів.
Тобто, якщо для порівняння, щоб ми розуміли, у дві тисячі дванадцятому році це було всього сімдесят мільйонів, тобто в десять разів більше. А в цілому, я прогнозую, чотирнадцятий рік це буде два-два з половиною мільярди доларів, а вже п'ятнадцятий ми повинні чотири-п'ять мільярдів доларів сільськогосподарської продукції в Китай поставляти. Сьогоднішній наш товарообіг складає всього десять мільярдів. Товарообіг – це і, і наші, і їх експорт. А я надію, що в п'ятнадцятому році буде чотири мільярди сільськогосподарської продукції в сторону Китаю точно відправлено.
І ще один напрям китайсько-українського співробітництва – це відновлення системи зрошування земель. Розкажіть більше про цей проект, про які, про які кредити йдеться, на яких умовах, які обсяги і що, зрештою, можуть очікувати від цього проекту і Україна, і Китай.
По-перше, я хотів би ще раз, черговий раз задекларувати, щоб ніхто не спекулював тею, тим гаслом, що Китай скуповує українську землю. Ще раз говорю, Китай ніколи не ставив питання зацікавленості придбання чи то в довгострокову оренду, чи в власність сільськогосподарської землі. Вони дають нам кредити і, звичайно, від нас беруть зобов'язання. Попередні кредити, які зобов'язання? Ми взяли на себе зобов'язання щороку продавати шість мільйонів тонн зернових по ринковій ціні, не по фіксованій, а по ціні біржі. Скажіть мені, маючи тридцять-тридцять два мільйони тонн експорту, новий додатковий ринок шість мільйонів тонн, це плюс чи мінус? Звичайно, це плюс. Звичайно, для нас це важливо. Звичайно, це конкурентно. І те, що сьогодні ціна не критично низька в Україні, це теж те, що китайський ринок відкрився. Якщо говорити про зрошення, для нас це, це архіважливо для аграрного сектору. У нас сьогодні треба відновити зрошення на два з половиною мільйони гектарів. Що таке два з половиною мільйони гектарів? Або вони на багарі без зрошення, і що буде з зрошенням? Якщо сьогодні вони вирощують по тоні зерна з гектара, це два з половиною мільйони тонн, а будуть вирощувати по шість-сім тонн, в шість разів. Це десять, дванадцять, п'ятнадцять мільйонів тонн додатково зернових. Собівартість зменшується, робоча сила є, задоволення сільгоспвиробник отримує, села розвиваються. Тобто ви розумієте, що таке вода?
Це робочі місця.
Вода – це життя. Особливо для Херсону, особливо для Крима, для півдня Запоріжжя, для Миколаєва. Це життя.
Цього тижня відбулася ваша поїздка до Угорщини. Які результати?
Угорщина для нас на сьогоднішній день – це так, та країна, на яку раніше можна було рівнятись і як, яка сьогодні потребує навіть допомоги від нашого аграрного сектору. Давайте пригадаємо, Угорщина була основним постачальником продуктів харчування на ринок Радянського Союзу.
І це і овочі, і фрукти, і яблуки безпосередньо, і м'ясо, м'ясо птиці. На сьогоднішній день, до речі, це яскравий приклад, як невдало підписавши зону вільної торгівлі з Європейським Союзом, Угорщина практично втратила аграрний сектор. Я не говорю про лідер, лі, позицію лідера. Вона втратила аграрний сектор. сімдесят відсотків продуктів харчування, які споживаються угорцями, це імпорт. Це країна, яка була потужнішим сегментом. І, звичайно, для нас це важливий такий аналіз, для нас важлива така інформація. А і при цьому на сьогоднішній день наші виробники м'яса птиці, наші інвестори вивчають можливість і доцільність інвестування в угорську економіку аграрного сектора. Це дуже важливо. Звичайно, ми багато маємо взаємних досвіду і обміну, і активну співпрацю на рівні Академії наук. Тому що ті досягнення і напрацювання, які були раніше, ми сьогодні їх використовуємо. Особливо в насінництві, особливо в тваринництві, особливо в генетиці. Тому що сьогодні світ практично генетики в тваринництві, особливо в молочному скотарстві, свій потенціал вже вичерпали і, об'єднавши зусилля, я думаю, що ми знайдемо ті породи, які будуть більш ефективні, більш продуктивніші. Ми з Угорщиною досягли товарообігу теж історичного максимуму. Ніколи такого не було. Тобто динаміка товарообігу зростає. Я переконаний, що це той сусід, який нас розуміє, який нас підтримує і який для нас є взаємно привабливий.
Пане міністре, я вам дякую за відповіді і сподіваюся, що наступний рік в аграрному плані у нас буде ще краще, ніж цей.
Я теж надіюсь і переконаний.